Як запороти звук у відео всього однією дією? Привіт, я записую щоденні відео, і вчора я зробив помилку при записі звуку. Я розповім, що зробив не так та як цього уникнути. Щоб покращити якість моїх відео, я вирішив записати звук з петлички не на камеру, а на зовнішній рекордер. Перед записом я перевірив, що при натисканні кнопки «Рекорд» рекордер на екранчику пише, що він записує, і також перевірив, що він чує звук. І після цього я записав хороше з моєї точки зору відео, яке мені справді подобається. Але я дуже здивувався, коли вставив карту пам'яті в ноутбук, і там просто не було жодного аудіофайлу. Я подумав, раз тут на екранчику пише, що воно записує звук, значить на карту пам'яті точно запишеться. Так, така банальна помилка. Перевіряючи, чи рекордер записує, я просто не перевірив, чи файли існують. Тож дві поради від мене. Перед тим, як записувати якесь відео або експериментувати з технікою, спочатку перевір, що файли справді записуються і у них потрібні налаштування. А друга порада: перед тим, як щось записувати, вмикай мікрофон, тому що я проговорив половину відео, а потім помітив, що мікрофон то у мене вимкнений. Постав лайк на це відео, якщо було корисно. Також мені потрібно записати шматочок для минулого відео, в якому я поясню, чому звук такий поганий. Привіт, це Арсен з майбутнього. Так вийшло, що я експериментував зі звуком, і експеримент вийшов так собі. Я спробував витягнути зі звуку, що міг, але десь місцями він буде поганий, тож, будь ласка, вибач за це. Дякую, що подивився або подивилась відео, підписуйся на канал та пиши коментар. А наступне відео ти можеш глянути ось тут.